Добрий день. Як наша пацієнтка? Все добре. Все добре. Привіт.
Трирічна Діана має глухоту 4-го ступеня. Дівчинка майже не чує. Дитина народилась на 26-му тижні із вагою 730 грамів. Про те, що у дівчинки глухота, батьки дізнались, коли Діанці був 1 рік.
В неї дуже розвинутий зір, і вона, навіть якщо їй там трясли іграшками, вона дивилася, що там хтось ходить, щось робить, і вона реагувала, і ми тому не знали, чи вона має втрату, чи ні. Ось. А так чисто випадково поїхали, узнали.
Сім'я Діани із міста Миколаїв Миколаївської області переїхала до Луцька на початку повномасштабного вторгнення. Інформацію про можливість кохлеарної імплантації, щоб повернути слух, у львівській лікарні «ОХМАТДИТ» Катерина Дерега побачила у соцмережах. Тут дитині провели операцію із встановлення імпланта.
Кохлеарне вона дає, майже 100% слуху. І так як це в нас ще американський кохлеарний, він ще навіть краще відтворює звуки. Тому якби лікарі навіть сказали, що, правда, трішки заждали, що 3 рочки вже їй. Якби поставили до 3, в неї би мова була краще. А так як 3 мова буде гірша, але все рівно ще дають шанс, що буде, така звичайна мова, трішки з акцентом.
Матвійчику, хочеш ам-ам? Ам-ам? Ні.
А це Матвійко, хлопчику 3 роки і 9 місяців. Про те, що у нього приглухуватість, батьки дізнались, коли йому було 2 рочки.
Ми замітили, що коли ми його кличемо, наприклад, і він нас не бачить, він не повертається на звук. От. І спочатку в нас це були думки взагалі <laughs> про різні захворювання, ми обійшли багато лікарів і невропатологів. Ми починали з того, та зробили дуже багато досліджень. І вже коли йому було 2,5, ми знали, що він все-таки не чує. Після того ми відразу йому встановили на два вушка слухові апарати, і вже протягом 9 місяців ми завжди відвідували заняття з сурдопедагогом. Так як результатів явних немає, зрушень мови в хлопчика нема. Тому єдиний варіант для того, щоб він заговорив, це, звичайно, була кохлеарна імплантація.
Імпланти встановили у лікарні безкоштовно. Українським дітям їх подарував американський виробник. Встановлення імплантів складається з 2 етапів.
Йому зараз встановили половину цього імпланту, так, що йде, імплантується під шкіру, так. Через місяць, коли вже це має все зашити, вже тоді буде зовнішній імплант, і тоді ми вже можемо побачити перші його <laughs> результати та оці відчуття дитини, коли вона перший раз почне оце чути. Саме головне, це, напевно, от відходить людина на вулицю, ви чуєте там, шумить вітер, пташка співає, він цього не чує.
От, і я хочу, щоб він це чув. Ми очікуємо, що він почне жити нормальним життям. Він почне говорити, він піде в школу, в таку, як і всі діти, він зможе працювати там, де він захоче, а не там, де може працювати людина, яка не чує.
Оперували діток львівські хірурги «ОХМАТДИТу» разом із медиками з Польщі та Бельгії.
Єдиний шанс для таких дітей чути, тому що діти, які ми недавно імплантували, це діти, які мали відсутній слух, і за рахунок того, що ми ввели електрод прямо до слухового нерва, так званий завиток, слимачок, імпульси електричні, які походять з імпланту, які походять фактично, звук переходиться в імпульс, імпульс по електроді йде до слимачка, і воно передається прямо до слухового нерва, то відповідно така дитина буде чути.
Такі американські імпланти у лікарні «ОХМАТДИТ» встановили 5 дітям. Ще один мають встановити впродовж року.
Також є державна програма, яка купує імпланти для дітей, і ми подалися на цю програму у 2023 році, і з 2024 року, в 2024, 2025, 2026 році нам держава каже, що нам дасть багато імплантів.
Ольга Дейнека, Дарина Романишин, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.